Четвер, тринадцяте квітня, ви дивитесь новини на одинадцятому, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Моторошна Д Т П на проспекті Поля. В одній з лікарень Дніпра рятують сапера, що потрапив під мінометний обстріл, та незабаром можуть повністю перекрити Амурський міст. Про все це вже за мить. Протаранив паркан і збив чоловіка, який чекав на зелений сигнал світлофору. Моторошна Д Т П на проспекті Поля сьогодні зранку. Постраждалий отримав важкі травми. Момент аварії потрапив на камеру відеорегістратора.
Бачите, я скажу. Опа!
Ой! Блин!
Блядь, еще людей побили.
Капец.
Від потужного вибуху здригнулися мешканці Соборного району. За попередньою інформацією, на території приватного будинку здетонувала граната. Туди її підкинув невідомий. Дивом ніхто не постраждав, пошкоджено тільки майно. Поліція відкрила кримінальне провадження.
За вказаним фактом слідче відділення поліції номер п'ять відкрило кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, це хуліганство. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочину. Триває слідство.
Витягли з вогню чоловіка та кота. У Дніпрі горіла квартира у багатоповерхівці на Калиновій. Полум'я охопило двадцять квадратних метрів та знищило домашнє майно. Рятувальники загасили все за годину, постраждалих немає. Без ракетних атак і артобстрілів так минули ніч і ранок на Дніпропетровщині. Жоден населений пункт не потрапив під ворожий вогонь. Спокійно і на Нікопольщині, попри сигнали повітряної тривоги.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
Російська армія атакує прикордонні населені пункти. сто вісімдесят п'ять снарядів випустили по Херсонщині. Одна людина загинула, ще двоє поранені. На Донеччині ракетний удар по Слов'янську поцілили у житловий сектор. Є жертви. На Харківщині через обстріли загинуло двоє людей. Найгарячіше на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Наші захисники відбили більше сорока ворожих атак. Відмінусували ще півтисячі окупантів, збили п'ять безпілотників.
Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів противника, а також одну ворожу радіолокаційну станцію.
Критична втрата крові, численні осколкові поранення та складний перелом ноги. В одній з лікарень Дніпра рятують життя тридцятирічному саперу з Хмельниччини. Він потрапив під мінометний обстріл під час виконання бойового завдання на Донеччині. Військового евакуювали до медзакладу у важкому стані. Як зараз почувається захисник? Далі в сюжеті.
У стінах цього медзакладу Дмитро вже тиждень, критичні дні позаду, численні переливання крові та складна операція на нозі. Зараз же лікарі не бояться давати прогнози.
Восполняємо кров. Уже два дня переливали кров, і сьогодні його ще очікує переливання крові. Ну, вже гемоглобін піднімається до потрібних цифр. Вчора пацієнт прооперований, перелом зафіксований вже стабільно.
Дмитро – професійний сапер, служить вже два з половиною роки. За час повномасштабної війни встиг побувати на різних напрямках. Спершу Запорізький, потім Луганщина і врешті Донеччина.
Робота наша полягала в перевірці місцевості на е, вибуху, ну, на міни протитанкові, протипіхотні, пророблення проходів або ж перекриття, е, влаштування мінних загороджень, влаштування мінних полів.
Поранення дістав під час бойового завдання, потрапив під мінометний обстріл. Разом з Дмитром постраждали і чотири його побратими, двоє загинули. Медична евакуація, згадує чоловік, була надскладною. Випав рясний сніг, дороги порозмивало. Забрати поранених та вивезти їх до зеленої зони могла тільки військова техніка.
То поки гусянка доїхала тим полем, тою розмитою дорогою, поки е, через посадку хлопці на ношах мене винесли. Ну, мене виносили вже останнім і, відповідно, вже хлопців не, не залишалось сил, так би мовити, нести. Доводилось декілька разів зупинятися, перевести подих.
Першу допомогу надали у місцевому шпиталі. Звідти доправили до Дніпра. До лікарні приїхала дружина. Жінка ділиться, звістка про поранення коханого була найстрашнішою в її житті.
Мною почало трусити, я не знаю, що робити, така якась е, істерика спочатку, чи що, а потім вже я зібралася, і я зрозуміла, що мені просто треба збирати речі, документи і їхати. Сподіваюся, що вийде бути поряд далі, куди його там відправлять.
Попереду на військовослужбовця чекає тривала реабілітація. Дмитро впевнений, зробить все можливе, аби якнайшвидше повернутися до свого підрозділу і бути на захисті української землі.
Ну, а хто буде робити це, як не ми?
Просто ну, в нас, в нас немає вибору, або е, ми їх знищимо, або вони знищать нас.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Українці, чиї оселі постраждали від окупантів, потребують турботи та підтримки. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund продовжують надавати допомогу. Ключовий напрямок забезпечення вимушених переселенців речами першої необхідності – це продукти тривалого зберігання та побутова хімія. Подробиці далі.
Ось так два тижні поспіль завантажують гуманітарні набори для переселенців у Нікопольському районі. Допомогу від фонду Віктора Пінчука та міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund доставляють щомісяця. Везуть не лише до адміністративних центрів, а й до віддалених селищ. Ксенія – нова жителька селища Дмитрівка Нікопольського району. Разом із мамою втекли від війни з Рубіжного на Луганщині. Їхній будинок зруйнували російські снаряди. Дівчинка й досі погано спить, бо має зовсім не дитячі спогади.
Я боялась те, що коли ми сидимо в підвалі, що дом розрушиться. І те, що в кошку обстріляють нашу.
За наборами з продуктами та засобами гігієни дівчинка прийшла разом із мамою.
Я найбільше люблю згущене молоко в такій допомозі.
Это очень большая помощь для нас. Здесь мы обжились, детки в школу здесь ходят местную, а домой хотим. Верим в наше ЗСУ.
А це переселенець Назар, йому шістнадцять, а він вже на рівні з дідусем виконує всі обов'язки в багатодітній родині. Зокрема, отримує допомогу, а це двадцять важких пакетів.
Олія, тушонка, спагетті. Це не знаю, це не знаю, крупи, цукерки.
Восемь.
Ага, і хто найстарший? Ти?
Сестра.
М- маленький хто?
Им шесть месяцев.
Там двойняшки чи що?
Владік з Червоногригорівки згадує, як допомагав мамі збирати полуницю, адже це був основний дохід в родині.
Я беру ведеречко, іду, збираю. Може, я ще збираю клуб, оцей, морковку.
Ти не знаєш, куди воно прилетить. Тому деколи дуже тривожно. Аби вже повиганяли їх швидше, тих рашистів.
Після Дмитрівки вантажівка відправляється до наступного селища. Новоіванівка вже прихистила майже дві тисячі переселенців. Допомогу від фонду Віктора Пінчука отримують регулярно і не тільки у вигляді гуманітарних наборів.
Щомісяця надходить гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів і побутової хімії, допомога у вигляді дрова для незахищених верств населення, тому що люди, які приїхали і поселилися на території села Новоіванівки, Чистопіль Високе, поселилися в тих будинках, де немає газового опалення, а тільки пічне опалення. Це дуже велика Підспор'я, така підмога.
У березні вимушені переселенці на Нікопольщині отримали п'ять з половиною тисяч гуманітарних наборів. Фонд підтримуватиме родини і надалі. Альбіна Гриненко, Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Охороняють та забезпечують порядок у місті. Поліцейські Кам'янського отримали дві нові автівки. Їх придбали коштом міського бюджету. Правоохоронці вже працюють на новому спецтранспорті. Нині один із екіпажів патрулює Дніпровський район, інший – Південний.
За рахунок коштів, які були виділені в минулому році, поліція придбала два таких нових патрульних автомобіля, завдяки яким також буде покращуватись безпека нашого міста.
Це придбання було можливе за рахунок підтримки міського голови, за рахунок підтримки всього депутатського корпусу, які в такий непростий час знайшли можливість підтримати поліцію.
У Дніпрі можуть на тиждень перекрити Амурський міст. Там замінять дорожнє покриття. Про це повідомили на сайті міськради. Роботи проводитимуть з двадцять восьмого квітня до другого травня. Втім, Борис Філатов ще не підписав відповідний документ. У разі змін ми повідомимо у випуску новин. І на цьому вся інформація. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Бережіть себе і залишайтеся з одинадцятим.